Ну що ж, друзі, сьогодні 24 червня, ми з вами знаходимося на Сокільському хребті, який починається від села Яворова, звідки ми піднімаємося, ось там вдалині ви бачите село Яворів, навколишня панорама. Ось так ми піднімаємося по ось такому хребту. Зараз справа перед вами село Бабин. На цей хребет теж можна підніматися з нього, але відстань буде трошки більша. Ми продовжуємо маршрут. Ось там вдалині ви бачите, це вже Тюдів, там ближче до Вижниці. Ось таким хребтом, то вниз, то вгору, ми йдемо по Сокільському хребту. Ось зараз перед вами знову пейзажі Карпатських гір. Ми зараз підійшли до першого каменю. Ось він зараз буде перед вами. Називається він Лук'янова Слобода. Чому так назвали, важко поділити. А вірніше, версії я і не знаю. Ось як виглядає досить цікавий величний камінь. Ось цей камінь, ви бачите, починається знизу і піднімається таким пологим варіантом до верху.
Давай чекаємо Юрка, бо вже тут розбігати.
Та вже, бо забирай бінокль.
Зараз ми <laughs> знаходимося на нижній частині каменя Лук'янова садиба, середній, да?
На середній.
Ось там внизу, бачите, люди проживають. Ось.
Курові ще 20 метрів.
Так, 20, навіть більше метрів, якщо брати висоту знизу. Ось він так йде. Посередині є от доріжка, по якій ми будемо зараз держати шлях і надалі. А ось перед вами висота основного каменя. Дорогі друзі, зараз я знаходжуся на одному камені, а ось там вдалині ви бачите чортів палець, до якого ми зараз будемо йти. Ось зараз ми знаходимося на певній висоті, десь метрів 20-25.
Ось ви бачите приблизно висоту, можна по цих берізках оприділити. Ось там внизу живуть люди, називають Лук'янівською садибою або урочищем. Колись тут жив Лук'ян.
18 годин.
Зараз ми знаходимося на Леськівському камені, або ще називають чортів камінь. Це такі скелі висотою порядком 25 метрів.
Зараз поправку.
Вася все про нечистоту якусь думає.
Ось.
Про хороше думає.
Він містику любить. А ліпше про себе думає, так?
Зараз перед вами продовжується ось там вдалині село Бабин. Ми продовжуємо наш маршрут по Сокільській скелі. Ми вже відвідали дві скелі. А зараз перед вами ми підходимо до нашого фінального маршруту. Ось там вдалині ви бачите Каширський камінь, скеля, яка десь має порядком 50 метрів. Ось туди наш маршрут там буде закінчуватися. Зараз ми підійшли до найвищого каменю Сокільської скелі, Сокільського хребта. Ось це називається Каширський камінь або Каширська скеля. Ось вона порядком звідси метрів 30, а знизу де всі і 50. Трошки пізніше ми покажемо велич. Зараз ми знаходимося під Каширським каменем. Ось як він виглядає. Ну, правда, заросло і дуже погано видно, але можна побачити велич цього каменя. Зараз ми пробуємо обійти Каширський камінь, ну, наскільки нам вдасться. Ось ми обходимо його однією стороною і піднімаємося. Ось сюди нам прийдеться зараз підніматися. Це тільки початок нашого сходження, а там продовжуємо. Зараз ми знаходимося на найвищій точці нашої скелі. На протилежній стороні ви бачите чортів палець скеля. І ось ми піднімаємося на найвищу скелю.
Ось з цієї сторони, порядком біля 50 метрів, висота ось найвищої, ось там ви бачите голови найвищої точки. Ну що ж, залишилося ще 10 метрів, і ми будемо на найвищій
Красавець, слухай, кінг-конг. А?
скелі Сокільського хребта.
Давай. Три. Вона унцо.
Ось вона, найвища точка.
Унцо би було видно. Чотири. Ще раз.
Ну, друзі, нарешті ми покорили найвищу вершину Сокільського хребта. Називається ця скеля Каширський камінь, Каширська скеля. Вон напроти ви бачите чортів палець, але зараз я знаходжуся на самій верхній частині. Ось там внизу ви бачите, піднімаються наші друзі. Їм лишилося 20 метрів, і вони будуть на найвищій точці. Ось як виглядає, щоб ви могли уявити висоту. Якщо бачите внизу ось там смереки, вона має смерека порядком 20 метрів, то ви можете уявити, яка висота тут. Тут не менше 50 метрів висоти. Звідси, от як десь на рівні
Не заговорив ти.
птічого польота. Зараз тут дуже небезпечно, ми прямо, якщо тут добрий вітер, може прямо подути і може нас здути. Але тут хлопці міцні попали.
На березу і сюди. Ні-ні-ні, добре, добре, йдіть сюди і до берези.
Ось. І вони навіть, бачите, тримаються на краєшку каменя. Але що ви відчули зараз оту глибину, висоту. Ось зараз я підійду і покажу вам.
Я зараз підійду на край, покажу.
Ось туди, по крайній мірі, щоб ви зрозуміли, наскільки тут цікаво, ну і небезпечно. Ну і побачите трошки панорами Карпат, які відкриваються з Каширського каменя.
Є, Катя, легше?
Я думаю, що вас зацікавить і ви відвідаєте це прекрасне місце.